сьомого червня о вісімнадцятій годині ми відкриваємо наш простір, родинний простір сімейних цінностей, Володимирська, шістдесят дев'ять. Зустрічі з неймовірно цікавими людьми, цікаві майстри. Просто душевне місце, де можна зібратися всією родиною. Запрошуємо всіх до нас завітати і стати учасниками першої зустрічі з Оксаною Білозір, тет-а-тет, де кожен може задати будь-які питання і отримати на них відповідь, але разом з тим, що в цей вечір зробити з нами неймовірно благу справу на підтримку дітей наших захисників.
Чекаємо на вас на Володимирській шістдесят дев'ять кожного дня в цьому неймовірному просторі.
Хто хоче знайти однодумців, то до нас. Ми вас дуже раді будемо тут бачити.
Обіцяємо, що буде дуже-дуже цікаво.
До зустрічі! Ми любимо вас!
Ми чекаємо вас. Приходьте до нас з дітками, приходьте в будь-який час, тому що це сім'я, і сім'я зараз це головне.
Будьте з нами сьомого червня з нашими сімейними цінностями. Чекаємо!
Ви знаєте, у нас стільки крутих ідей, що ми просто не можемо з ними з вами не поділитись. Приходьте до нас.
Але якщо ви нам принесете свої ідеї, то ми вам допоможемо їх так само втілити. Це коло однодумців, це коло України. Ми стали такими під час війни ще міцнішими, ще щасливішими, ще дружнішими, незважаючи на ту трагедію, яка навколо нас. Тому що добрі справи надають сили не тільки підтримувати інших, а й самим зростати. Зростайте з нами.
Не забувайте, Володимирська, шістдесят дев'ять.
Єднаємося!
Коли ми разом,
ми непереможні!